Я хотів би сказати, що це свідчить про надзвичайно негативні саме тенденції роботи нашого саме парламенту. По-перше, про те, що саме парламент сьогодні ігнорує. У нас сьогодні е- тиждень роботи із виборцями, і це так написано в календарному саме плані. Однак, е- із-за того, що е- нинішня саме більшість не змогла зібратися і проголосувати у п'ятницю ті законопроекти, які стоять сьогодні, ми повинні були покинути наші округи і виборці і приїхати сюди. Я хотів би сказати, що сьогодні дуже негативна саме тенденція суцільне порушення регламенту. Через те, що інколи, я вже наголошував, хто перший із назвою закону добіжить до головуючого і покаже назву закону, і то, той законопроект голосується. Як правило, голосується дуже часто без висновків саме комітету. Я привертаю увагу до того, що кожного вечора, кожного ранку дивлюся, чи вже засвідчений на сайті Верховної Ради, який же буде порядок денний. Народний депутат України йде до залу і навіть не знає, який буде саме порядок саме денний, не те, що він не може ознайомитися із змістом законопроекту. Щодо амністії. Я не знаю, яку це ми амністію саме розглядаємо, але я думаю, що є, є спеціальні процедури, які передбачені в тому числі законом, як це саме проводиться, і є коло компетенції тих органів і осіб, які цим мають займатися, в тому числі і, і президент України. І масово на слух інколи, коли ми приймаємо, це є надзвичайно ганебне явище, і воно не веде до того, щоб у нас е, саме формувалися інститути е, саме законності і дотримання законності, і це просто воно негативно е, коментується і самими людьми.